Холодна пора року, а вас знов турбує почервоніння, сухість та тріщини на шкірі рук? Я лікар-дерматолог, і я допоможу вам вирішити цю проблему. Ось кілька дійсно дієвих порад, які допоможуть вашій шкірі цієї зими. Перше. Зволожувати шкіру рук кожні дві години. І робити це варто аптечними медичними емолієнтами. Друге, не можна використовувати антисептики та побутову хімію. Це порушує захисний бар'єр вашої шкіри. А також варто застосовувати для миття рук тільки аптечні засоби, які не містять сульфатів та спирту. Якщо ви хочете дуже швидкого результату, то раджу взяти крем з максимально відновлюючими компонентами, нанести його тонким шаром на шкіру рук і закрити поліетиленовою плівкою або поліетиленовими рукавичками. Походити так близько двадцяти хвилин, зняти рукавички та ввібрати залишки крему в руки. Ваша шкіра стане одразу більш зволоженою та ніжною.